Всім слава Ісусу Христу! Куєм свого Харіка, бо вже жаліється на ноги, прихрамує. Він трошки шутрами ходить. І вирішили підкувати. Вже одну ногу зробив. Отак це, так це виглядає. Такі невисокі грефи йому дав на п'ять цвіків. Підкова на шість герок, але я дав лише п'ять. На перший раз йому, йому стане. Отак це прихарі. Так це, так це виглядає. Тут хрестик. Якщо видно, видно. Отак це. Спереду два грифи. Зараз покажу підкову. Так це виглядає. Харі наш куєсі. Перший раз. Він ще кований не був. Дуже багато роботи є коло, коло рогів. Я так общепував щось йому, але, але в загальному, так, щоб вичищений був толково ріг, то, то цього не було аж тепер. Жеребцеве три роки. Було початок травня, третього або четвертого травня. Але я ще, я ще це узнаю сто процентів, коли точно, котрої дня. Отакий, такий жеребець. Куєсі. Така, такі, да, підкова тут. Такі підкови. Отака підкова. Спереду дав два грифи такі круглі, бо жеребець іде по кобилах, і щоб не дер кобили, такі круглі грифи дав. Підкови саморобні. Замовляв у коваля. Отакі підкови. Підкови доста гарні, грубі. Отакі під, під такі коні. Так Харі стоїть. Трохи махає ногу, бо то муха. Десь його кусає трохи. Але так він собі, так він собі стоїть. Станочок бомбезно себе рекомендує. Та не рекомендую, вже зарекомендував. Так це, так це виглядає. Там задавали мені питання, для чого ноги я мащу переробку копита, як вже готова оброблена нога. Просто так, для, як кажуть, для, для вигляду. Це то саме, що би жінка обробила нігті, але не намалювала. Таке саме і це. Ну, в загальному трошки ковчу зволожую копито, але в загальному то просто, щоб гарно виглядало після роботи, як кажуть. Прихарі.
Нагадую, займаюся кованням коней з виїздом до вас додому, кому би було цікаво чи потрібно підкувати, розчистити. Будете, ну, дзвонити, я номер закріплю в коментарях. Свій, кого би цікавило, по Івано-Франківській області. До ста кілометрів можу їхати на виїзд. Чи хтось тут зблизька, з ближніх сіл, може дзвонити, приїжджати до мене додому. Нема різниці. Всі деталі по номеру телефону, по поводу підковів, того всього, будете, будете дзвонити. Що, Харік, кусає тебе? Зараз ще трохи. Ще три нозі, небагато. То будете, будете цей, будете дзвонити. Кого би цікавило, чи на злучку Харік, до кобил, чи, чи кувати, розчищати. Що буде кого інтересувати, будете дзвонити. Так це, так це виглядає. Робочий процес. Кожен день якась робота є з кіньми. Як не паровки, то ковані, то перевозка. Кому потрібна якась перевозка, можливо, худобу, коні перевезти. Так само надаю послуги з перевезення. Всі деталі по номеру телефону. Бо там хтось писав, а чо не кажеш ціну, а чо не то. Тому що е, ціна індивідуально, бо є різна дорога, різна худоба і так далі і тому подібне. То все всі озвучує по телефону. Як я можу сказати за коня ціну підкувати, якщо я не видів коня? Більший кінь коштує дорожче, менший кінь коштує дешевше і так далі. Чи перевозка так само, все залежить від дороги, що вести, куди, як і. Отакі такі справи. Собі станочок пристрахував ланцом до слупа. Взагалі-то він ніде сі не гіває, але я маю тут слупати собі підстрахував. А так то, то вже провірено, що ніде він не гівається, не падає, не перевертається і так далі. Так що вже як підкуємо, тоді покажу, як вже буде чотири нозі зроблено. Так це, так це виглядає робочий процес.
Все, завершили ми роботу. Пр-пр-пр, виходиш. Підкували харі. Пр, на всі чотири нозі. Отак зад. Кінь аж краще сі зробив. Файно копита оброблені. Робота делікатна, стопроцентова. Мухва почала присідати, тут дуже жарко почала робити спрії. Е, перед бив на десять цвіків, зад на вісім. Так як він перший раз кований, то я не хочу багато йому, як то кажуть, бити цвіків. На перший раз йому буде добре. Десь кіова тонде під ним. На перший раз буде добре. <coughs> Ударте його. Файно, файно оброблені ноги. Як то кажуть, хто мене пофалить, як не я сам себе. Так перед виглядає. А ну як він буде йти? Пр-пр-пр, почекай. Калуш вибере відти. І дорогу в долину зараз підеш. Пр, помаленьку. Пр, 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 пр. Не розумію, що є.
Трохи ноги затер.
До. Не розумію, що це є. А ну йди на дорогу. Є, харіга.
Чекайте, то він хоче щось.
Пр, чекай, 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 чекай. Чекай, чекай, який овод хочу ударити. Ага, десь. Як шершень. Знаєш, він ще краєм іде, він ще думає, що то. О, оце тепер. Тепер жеребець. Є!
Він так смішно йде, він ще не розуміє.
Та, та він не розуміє, він перший раз. <laughs> Ну, він не розуміє, що то. Ну, що то є. Ну, чекай. Прхарі. Прррр. О. Такий. Такий в мене. Такий в мене жеребець підкований. Вже так, так, як має бути зроблено все.
Де це що?
Така була робота, бо чужі коні кую, людям кую, а своїх не маю коли. Теж порозчищав лошиць. А ну туди з ним пробіжися дорогу. Туди. Та й, туди, та й назад. Порозчищав лошиці. Є, харі!
Опа. Е, куди краю?
Ні, то він іде краєм, бо він ще не розуміє, що, що, що то. О, файно укований. А я краєм іде, бо він не розуміє.
Прррр, малиш, прррр. Знаєш, він не розуміє, що то, що то є таке. О, тут на кожній нозі. Не знаю, чи буде видко. На кожній нозі хрестик. Не знаю для чого. <clears throat> Для чого. О, чує дівку, бо у нас там є кобила на, на злучці, на паровці. Та й він чує дівчину там. Не знаю, для чого хрестики клали. Колись так робили наші діди, прадіди. І так, так роблю я. Так мої діди робили. Так щось колись дідо мій казав, що перший раз, як коня куєш, так має бути. Для чого, то це не можу пояснити. Але, як то кажуть, ми всі навики, усі навики і всі... Віжта! Всі хочете хочеш, зараз чекай. Ми всі навики і всі, всю практику і все, то беремо від своїх дідів і прадідів. Так що, я кажу, навики всі переході від дідів, від прадідів. Мене вчив дідо багато, підказував мені, що то, як має бути. Трохи досвіду, досвіду самий набирався, трохи люди підказували, старші фірмани, і так, так воно є в життю. Так що нагадую, жеребець до злучки, послуги перевезення, розчистка коней, ковання коней. Що кого буде цікавити, номер буде закріплений у коментарях. Будете дзвонити, будете дзвонити, що кого буде інтересувати. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Не забувайте підписуватись. Всім всього найкращого. До побачення, будьте здорові.